Все проминає, але наприкінці всього залишається любов. І тут мене й коронували. Ні, крепко.
Ні, ні, ні. По легенді не проходиш ти королевою.
Да. Жалко, якщо собачку не зустрінемо. А чому ми поїхали?
Куди його?
В секонд-хенд поїхали.
А, да, просто прогулятися, це не то, що.
Футболку ж бачили секонд-хенд, да? Ну, то ж туди їдемо. Всім привіт, привіт, привіт.
Давай. Да.
Великий, приїхали. Приїхали, думали, собачку що побачимо, та може хоч покормимо. Може, ну, в руки не дасться, то хоч покормимо. І ходимо це ж тут, може, тоді воно на голос прибігло саме. Ну, поки місць немає, вже дійшли сюди. Це да, все новеньке, да?
А ось пам'ятник Сковороді. Новенький. Новенький, звісно, бачите, не розмотали його.
Воно тут і пише там, що Сковороди, Григорій Сковорода.
Так, Григорій Сковорода 1722 року родився і 1794. Ну, 72 роки.
Да. І оце що ти кажеш, що дуб же ж отой,
Отож, да, він біля цього дуба, він, кажуть, він був.
оце ж дуб оцей здоровий, он показую вам.
Так, от представте йому, ну, більше, ніж 200 років це точно, років 300.
А що тут? Ось те, що написано. Все проминає, проминає, але наприкінці всього залишається любов. Чули?
Дубов, звісно.
Усе проминає. Бо я вам так покажу, ви можете не прочитати, бо пленкою. Усе проминає.
Я б її зірвав, ну не знаю, може не треба.
Та не треба, не видумуй. Для чогось ж її намотали. А видать, бджола вкусила.
Це, Оксана, як при доставці, як була вона так обмотана, так і осталась.
Ну нічого, хай, люди самі.
Просто люди не той, да.
Усе проминає, але наприкінці всього залишається любов. Ще раз прочитала, ну, отак, ага, ось. Скульптор, Горяник, чи Торяник, чи Горяник. РП. 2022 рік.
Ну, наче рік назад.
Отак воно. От, подивись у боці.
Ага,
Щось таке. Ще так, що написано? Що хочеш, шукай, але не загуби миру. Ну, то й шукай все з миром. Що хочеш, шукай, але не загуби миру. Сковорода, це український.
а як же ж, а чий же ж він?
А як же ж? Ну, то ж.
Він навіть полтавський.
Полтава.
Да.
Ми жили в Полтаві, там жила баба і тітка на вулиці Сковороди.
Ага. Ну да.
Це воно там, де СГ інститут.
Український це точно.
Українське. Я просто хочу сказати, що які мудрі слова.
Це ж у нас хто написав те, що ми в музеї були? Енеїду. Енеїду.
Ну, ми в музеї були в Полтаві.
Та ми йому Котляревський.
А, да, ну да, Котляревський.
Ну, я не пойму, що ти кажеш.
Да, Котляревський.
А це ж Сковорода.
Да, бачиш, це дві людини такі, видать.
Ну, та те саме. Да. Да, я просто кажу, бачиш, от українець і такі слова мудрі. Ну, от просто прості слова, а слова мудрі.
Він і є добре.
Да. Приїхали для того, щоб собачку знайти, ще раз вам кажу, щоб знайти собачку, хоч покормити. Взяли й водички, і мисочку, і м'яшка взяли, крилися, їхали у маркет.
Я м'яска йому взяли.
Ну, щось не біжить. Тоді він сам прибіг. Ми оце десь тут були, а що сюди їздить?
Ага.
А, це нам або пам'ятник везли.
Оце вони поставили там.
Да, видать, колеса всі. Так що таке, людоньки добрі. Хотілося покормити, хотілося подивитися, як воно.
А вдруг він дався б нам у руки.
Да. Саме маленьке по собі. Ну, зараз ще сходимо, може, туди до цієї.
А ось дивися меч. Бачиш, ось тому там.
Та ми ж тоді бачили.
Це ж меч по легенді англійській.
Як воно розкаже.
Витягнути його може тільки, ну, настоящий король. Тобто, якщо він не настоящий, а считає себе настоящим, він не той.
Я ну, на трошки я туди піду. Попробую, може, я королева.
Та не треба витягувати, бо не витягнеш.
Чого, може?
Ну він же ж цей не витягується, Оксана.
Може, представ, хоп і витягнув. І тут мене й коронували. Ні, крепко.
Ні, ні, ні. По легенді не проходиш ти королевою.
Да. Жалко, якщо собачку не зустрінемо. Хай би покормили тільки. Жарко, людоньки, так. Сили нема.
37.
37, да.
Да.
Максим оце дзвонив, тільки що казав.
Син.
Син дзвонив, каже, що боїмось, каже, на двір виходити. 30 на річку бояться їхати.
Ага.
Вчора їздили в Сорочин Яр.
Ну, це другий раз за літо. Сорочин Яр, да.
Я забула, як називається. В Сорочин Яр їздили. І що, хорошо, всі, всі.
Їм понравилось дуже.
І їм по всіх, всі. Чи вони нас узяли, чи ми їх узяли, всіх вивезли, і маленьких, і здорових, то всі.
Онукам саме головне.
Попали ж. Приїхали, містов нема. Приїхали ми в обід, да? В обід.
Да, примерно в обід.
Містов немає уже. Ну, каже, вам повезло, бо хтось відказався там як бесідка, чи як воно не бесідка, два лежака.
Ну, да, як беседочка, да, беседочка, да. Скамеек багатенько, да.
Ну, таке воно, і скамеечок. Ну, воно в відео.
Столик, все, да.
Якщо там відео вийде, значить відео побачите. То пішли ж, ну, зайшли ж ми, заплатили за все. Зайшли, то сьогодні дзвонить, кажу, як вам? Та ти що, у нас впечатлення скільки. А що малі, каже, це взагалі.
Онуки не давали й на секунду віддихнути.
Да, моталися в воді, всім хватало роботи. І
Тільки вийдуть минутку і вже підходить, бере за руку і веде опять.
дочка з зятем були, і
Тоже зі своїм хлопчиком, да, старшим.
І з хлопчиком своїм. Ну, він старший, да, і ті, і синулька був, доця Настя в них, і два хлопчика. Ну, в общем, були всі. Накупалися, напригалися. А сьогодні поїхали щось, поїхали в Котельву. А чому ми поїхали?
Куди Львов?
В секонд-хенд поїхали.
Ну, да, просто прогулятися.
<laughs> Футболку ж бачили секонд-хенд, да?
Це не то, що
Ну, то ж туди їдемо. І хто зна, по що їдемо, ну їдемо. Хочеться й поїхали.
сонечко світить тобі, мабуть, в очі.
Сонце, жарко, жарко. Давай мені телефон.
Ага. Ну все тоді, ага.
Цей. І ото поїхали. Поїхали в секонд-хенд.
А давай бесідку знімемо цю, бо ми біля неї проходили той раз, а не зняли.
Та давай. Давай. Поїхали в секонд-хенд, а потім, ну давай поїдемо вже. Собаку не заберемо, заберемо, ну це таке, як не дасться, ти ніяк не забереш, а хоч покормимо, та жара така, тут води хоч би в миску б налили.
А ми ж йому і водички взяли.
Да, взяли дві бутилки води простої, та миску купили якусь. Та давай поїдемо, та давай же ж поїдемо. Приїхали, ну щось,
А це ж світові оці.
а підсвітка.
Да, електрика.
Ага.
Вони там я бачив кругло скрізь, да.
Освіщає.
Ну вітер великий, мабуть, дуже буде з помехами.
Ну, люди, ну нічого, що почуєте, що догадаєтеся, і хорошо.
Да.
Ми не волшебники, ми тільки учимося. Ось бесідка. Ну, а що бачиш, люди робили, люди старалися, все труд із. Це сруб, чи як воно називається.
Ну да.
<clears throat> Бачиш, із дерева, як із кругляка.
Ну це ж заготовки вже такі.
Ну да, красиво.
Це ж ми на вежу вигружали.
Це так як вежа, да, тільки я хотіла казати.
Да. Наша вежа.
Ось бачите, яке. Приїжджайте, це сила. Сила України в цьому всьому. І воно, бачиш, як опять вертаємося до тієї теми, що все оце, що ми знімаємо, і що там знімаємо, і що і в Україні є, воно все одно показує, що люди свободолюбиві. Понимаєш, це все воно про те каже, що, ну, по крайній мірі, мені так кажеться. Чи здається, чи кажеться, що все про свободу українця. Тобто ніколи ти українця в клітку не посадиш і,
Я знаю, я тебе не, щоб не перебив, кажу, помню в армії, як я був, треба, щоб чули, мені так кажеться.
знаєш, та не перебувай.
І для мене було, ну, все рівно, чи русський, чи білорус, чи український, все самі близькі мені казалось тоді. А я ж із тими попав, я ще ж молодий по призову, а вони ж вже старики. А він откуда?
Ти де ти служив?
Я служив і в Середній Азії, пройшов багато всього.
Ні, які війська, на, держи.
Погранвійська.
Ото, держи, знімай.
Ага, то знаю, що, ну, в Середній Азії сперва П'янський погранотряд, потім Азербайджан.
Тебе буде чути. Може хтось дивиться, може хтось.
Да, 2066, ще й досі помню.
Номер воїнської частини там.
Ніхто нікого, блядь, не поїв, бо там всі служили.
Ні, ні. Ну, суть в чому, що вони мені сказали.
Ага.
А він мені каже, ну, зразу по ваших мордах видно, що хахли.
Ага.
Хахли ви, звісно, хороші парні, так він мені каже.
Ага.
Ну, якщо у вас, каже, собирається трошки більше, ніж треба, ви починаєте керувати.
Ну, а як же?
Ну, в такому смислі.
То що ми не дурні.
Ну, ото таке.
Давай сходимо туди.
Ти правильно кажеш. То, що ми
А чого ні? А то що не дурні.
не дурачки, це точно.
Да.
Ну, ото таке, хотів сказати. Це так було.
Я сюнька.
І що, понімаєш, що він навіть каже, у вас навіть по морді видно, що ви хахли не руські.
А чого?
Ну, я не знаю, що він так оприділив.
Умніші, умніші.
Для мене тоді різниці не було, чесно кажу.
Того, що ми умніші, у нас морди умніші, взгляд умніший.
Да. А тут вітер менший.
Конечно, конечно.
То таке, давай я тебе трошки ще зніму.
Та не треба мене знімати вже.
Надо, надо, надо.
Вже зняли. Все, задом. Пішли ще там.
Ой, ой, дорога нерівна.
Пішли ще там, подивимося. І
Ага.
може побачимо.
Я щось думаю, що він або із села прибігає, Оксана.
Жор, жор.
І може його хтось там.
Ну, він не скаже, що він зачуханий.
Ні, ні, ні.
Ну, от не скаже, що собачка там, знаєш, десь у ріп'яхах, будяках, що він зачуханий.
Він і не голодний навіть.
Ну да, бо.
Бо ми як у себе вдома після собачки прибираємо, то собачки в нас менше ділають, коротше.
Ну да.
А цей, як став, то не голодний він.
Ну, значить, не голодний.
Ну все одно нам же ж його жалко, то.
Звісно, так оставили і поїхали.
Да. А що, як він не дається? Ми його разів 10 пробували піймати. Він не той, не дається. А ось опять ту саму красоту.
Да. Ось диви, яка клевер зніме, який клевер красивий.
Ага, клевер. Та вже пересихає травичка, все сохне, все той.
Ну, а як отаке пече? Як я казала там слова, що.
Це. Кажи, кажи.
Та кажи що ти.
Ні, ні, кажи.
Та я казала слова про смерть, помниш, що ж це диви. І теж в голові вспомнилося. Десь я чула, що бояться смерті. А хтось сказав, що не треба боятися смерті. Тому що поки ти живеш, смерті нема. А ну диви, вона порозуватися красива. А, ні, поки ти живеш, смерті нема.
Поки ти й боїшся її.
А коли ти вмер, вже нема чого боятися.
А це ось звіробой чи ні, Оксана? Ось оце. Ні, по-моєму, чи да.
Ось яка красива. Ні, а оце звіробой, оце.
Так бачиш, він, оказується, не, ну, цвіте все літо.
А ось яка розовенька.
Бачу, показує.
Оце деревій же ж, бач, он білий він.
Ага, да. А це якийсь.
А це такий розовенький.
Угу.
А це звіробой.
Деревій теж.
Да, це звіробой.
І вон далі звіробой є.
Ну нема. Хоч шукай. Тюнька.
А що там ти його?
Та ну, може, десь А що б він тут робив?
Уже прибіг би.
А давай, може, так до цього, до села далеко ще.
Звісно, я думаю, що. Та давай проїдемося.
А хтось писав, комусь привіт великий. Казала чоловіку, <laughs> хтось під цим відео написав, що а туди трошки далі Більськ. Я звідтіля, ну хто ще мужчина чи жінка, хтось написав.
Ага.
Так що Більську великий привіт. Хтось дивиться нас із Більська.
Оксана, надо було тебе зняти.
Тоже, що? Та не треба мене.
Надо, надо.
Я чую, що я кажу, що хтось із Більська дивиться. То це Більськ, це все біля Більська, це природа їхня.
Красота неописуема. Так.
Більськ, все це все наше. Ну, хтось писав із людей, що із Більська. Дунька.
Та можеш не гукати.
Та да, ну що він тут сидів?
Можеш не гукати. Вон бесідка та, що ми були. А вон дивіться в ярку, які дерева, який ліс.
Не трогай їх, будь ласка. Да.
Який ліс, які простори.
Так що так воно і є. Поки ти живеш, смерті нема. А коли ти вмер, вже житті нема. Золоті слова.
Людина смерті боїться поки.
І виходить, значить, не треба боятися смерті.
Поки жива.
А чого її бояться, якщо поки ти боїшся, її нема. Ну, ти живеш. Поки ти ну, боїшся, ти живий,
Отож.
смерті нема. А вже вмер, тоді вже житті нема, вже тоді нема чим боятися. Нічого нема. Тут такі діла, щось таке, бачиш, ліричне відступлення.
Да. Що, отдаю, даю тобі, даю.
Все, давай, виключимо, може поїдемо. А ну, надо очки.
Ага.
Зараз десь я тут знайдемо виключити.